Друзі, привіт! Сьогодні нове відео. Якщо вам кажеться, що мій голос странний, тому що це, да, я заболіла, тому <clears throat> ми з котом сьогодні вирішили, що треба щось зробити з моїми книжковими полками. Тому що я тримаю тут тільки ті книжки, які я ще не читала і планую прочитати. Ну і свої картини. Тому я хочу заповнити ці полки книжками, а не картинами. Тому що це виглядає тупо. Спершу я піду в складську комнату, там, де в мене всі інші мої книжки, які я читала. Виберу звідти свої улюблені і принесу їх сюди, протру, поскладаю все. Починаємо. Світу не стало. Коли я вирішила щось подивитися, перший степ — це ми протираємо полку від пилюки. І протираємо всі книжки. Особливо ті, що прийшли з складської комнати, бо це капзда. Я балдею від цих обложек, конечно. Я сейчас поняла, що вони на російській. Який кошмар! Так, вона на російській. Фу. Фу. Ілюстрації в цих книжки з новелами до «Жорстокого принца» — це просто. Це скарб. Це скарб. Як воно все тут гарне.
Здається, має бути друга частина, але коли я читала цю книгу, її ще не було. І от мені цікаво, де друга частина є, вона є, тому що я хочу знати, що буде далі. Sorry, ну как бы, come on. Так, книжки ми протерли. Вау. Тепер треба подумати, як я це все буду розставляти. Я думаю, що я ті книжки, які я не прочитала, або думаю, що я, може, їх перечитаю, поставлю на цю полку і ще на сюди. От що в нас вийшло. Поки що є достатньо багато місця для нових книжок. Тут я поклала цю серію Філіпа Вандерберга. Ми ігноруємо, що воно на російській. <laughs> А книжка з завданнями на англійській, я не знаю, я взяла Advanced рівень, і я його так і ніколи не робила. Гаррі Поттер майже вся серія, тільки останньої восьмої частини немає. Метро до темного міста. Що в мене взагалі? <laughs> Метро до темного міста. Мені сподобалось, цікавенько. Леті Гвінгіл. Якби, да. Ждемо другу частину. Карвал. Книжка про Різдво. Альбом BTS особе місце займає в мене тут. І далі інші книжки, цю ми теж ігноруємо. Звісно, цю я на дисплей поставила, звісно. Це я робила з папою, це типу годинник, але, <laughs> ну, логічно, що він не працює. Тут мої фарби, це ми тут лишаємо так для того, щоб трималися книжки. Книжки мого папи, які я хочу спробувати почитати. Часодії, одна тут і одна ззаді. Серія книжок, яку я купила в Києві, "Тінь та кістка". Моя Уно з Гаррі Поттером. Просто щоб вона, бо тут полка, і вона заходить, і книжки тут не помістяться, а, ну, вона по-тупому виглядає. Далі моя Сара Джей Мас улюблена. Це я купила в секонд-хенді книжку. Тут мої Видання класики і Агата Крісті, якій я хочу дати ще один шанс. Да. Ну і мої засоби і пахнючки, скажімо так. Ось що в нас вийшло. Як вам?